Жюль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Розділ 1. Шхуна бриг «Пілігрим». 2 лютого 1873 року шхуна бриг «Пілігрим» перебувала на 43 градусі 37 хвилині південної широти і 165 градусі 19 хвилині західної довготи. Ця шхуна бриг водотонажністю в 400 тонн була споряджена у Сан-Франциско для полювання на китів у південних морях і належала багатому каліфорнійському судовласникові Джеймсу Уелдону, який кілька років тому призначив її командиром капітана Халла. Пілігрим був невеличкий вітрильник, але вважався одним із найкращих кораблів Джеймса Уелдона. Він входив до складу флотилії, яку той щорічно виряджав ген за Берінгову протоку в північні моря, аби під Тасманією чи за мис Горн аж до морів Антарктики. Шхуна бриг чудово ходила під вітрилами. Завдяки дуже зручному оснащенню вона могла навіть з нечисленною командою запливати в важкодоступні місця Південного моря, звідки починалася суцільна смуга антарктичної криги. Капітан Халл умів, як кажуть матроси, лавірувати поміж плавучих крижин. Влітку такі крижини допливають аж до Нової Зеландії, навіть до мису Доброї Надії, і досягають набагато нижчих широт, аніж у північних морях. Щоправда, то все невеличкі айсберги з пооббиваними боками, розмиті теплими водами. Майже всі вони розтають в Атлантичному та Тихому океанах. Капітан Халл, досвідчений мореплавець, один із найвправніших гарпунерів флотилії, мав команду, яка складалася з 5 матросів і одного новачка. Це замала команда для полювання на китів. Люди потрібні на шлюпках при нападі на кита, а також для розбирання туш. Однак Джеймс Уелдон, за прикладом деяких судовласників, задля економії набирав у Сан-Франциско саме стільки матросів, скільки було потрібно для керування судном у дорозі. В портах Нової Зеландії серед місцевого населення та дезертирів усіх національностей не бракувало вправних гарпунерів та матросів, охочих найнятися на китобойний сезон. Коли сезон кінчався, вони, діставши платню, сходили на берег, де чекали до наступного року, доки знов комусь знадобляться їхні послуги. В такий спосіб судовласники заощаджували чималі гроші на платні команді і збільшували свої прибутки. Так велося рік у рік на борту Пілігрима.
Шхуна бриг вертала від антарктичного полярного кола, скінчивши полювання на китів. Однак трюм не був ущерть заповнений бочками з жиром та з китовим вусом. Уже на той час полювати на китів було важко. Через надмірне полювання вони траплялися чимдалі рідше. Справжні кити, яких на півночі називали гренландськими, а в південних морях австралійськими, починали зникати. Китобоям довелось перейти на смугачів, цих велетенських морських ссавців, полювати на яких досить небезпечно. На смугачів полював і капітан Хал під час останнього сезону, та влови вийшли небагаті. Проте він мав намір наступного року дістатися у вищі широти і, якщо треба буде, проплисти аж до земель Клері і Аделі, що їх, усупереч твердженням американця Уілкса, відкрив француз Дюмон Дюрвіль на Астролябії та Зеле. Одне слово, це полювання на китів було невдале для Пілігрима. На початку січня, саме посеред літа на південній півкулі, коли ще було зарано повертатися додому, капітанові Халу довелось покинути місця полювання. Додатково найняті матроси, набрід досить сумнівних типів, не дуже перетруджувались, і він вирішив їх звільнити. Пілігрим узяв курс на північний захід і 15 січня прибув до Вайтемати, порту Окленда в затоці Чуракі на східному узбережжі північного острова Нової Зеландії. Отут і висадили китобоїв, найнятих на сезон. Команда була невдоволена. У трюмі Пілігрима бракувало бочок із 200 жиру. Ніколи не було ще таких кепських уловів. А надто прикро почував себе капітан Хал. Славетному мисливцеві дошкуляло вражене себелюбство, адже він, уважай, вертав з порожніми руками. Він на всі заставки проклинав ледарів і нероб, що звели сезон на нівець. Марно намагались набрати в Окленді нову команду. Всі місцеві китобої вже понаймались на інші судна. Тож довелось облишити надію довантажити трюм Пілігрима. Капітан Хал уже намірився вийти з Окленда, аж тут до нього звернулись із проханням узяти на борт пасажирів. Капітан погодився, бо відмовити в цьому проханні не міг. В Окленді саме перебували місіс Уелдон, їхній п'ятирічний син Джек та її кузен Бенедікт. Усі троє приїхали сюди разом із Джеймсом Уелдоном, який час від часу навідував Нову Зеландію в комерційних справах. Він збирався повертатися з ними до Сан-Франциско, коли раптом маленький Джек серйозно захворів. Джеймс Уелдон, якого кликали назад термінові справи, виїхав з Окленда сам, залишивши дружину, сина і кузена Бенедікта.
Минуло 3 місяці, 3 довгі місяці розлуки, дуже важкі для місіс Уелдон. За цей час її син одужав, і вона могла виїжджати. Тут їй сповістили, що прибув Пілігрим. У той час, щоб повернутися до Сан-Франциско, місіс Уелдон треба було б спершу поїхати до Австралії і сісти на один із кораблів трансокеанської компанії «Золотий вік», які курсували між Мельбурном та Панамським перешийком. Діставшись до Панами, вона мала б зачекати на американський пароплав, що регулярно ходив між перешийком та Каліфорнією. Це означало затримки й пересадки, надто неприємні для жінки, що подорожує з дитиною. І коли в Оклендський порт зайшов Пілігрим, місіс Уелдон звернулась до капітана Хала з проханням довести до Сан-Франциско її, кузена Бенедікта та Нен, стару няньку-негритянку, яка вигляділа і саму місіс Уелдон. Але на судні капітана Хала завжди панував бездоганний лад, а погода по цей і по той бік екватора стояла дуже гарна. Капітан Хал дав згоду. Він запропонував своїй пасажирці власну каюту. Капітан хотів, щоб під час плавання, яке могло тривати від 40 до 50 днів, місіс Уелдон влаштувалася якнайкраще на борту його судна. Щоправда, плавання мало трохи затягтися. Пілігрим повинен був, отхилившись від курсу, зайти в чилійський порт Вальпараїсо, щоб там розвантажитись. А вже далі, вздовж американського узбережжя, вони сподівалися плисти під попутним береговим вітром. Зрештою, місіс Уелдон була хоробра жінка і не боялась моря. 30-річна, з міцним здоров'ям, вона звикла до тривалих морських подорожей і не раз поділяла з чоловіком їх невигоди. Її не лякало плавання на судні середньої тонажності. Вона знала, що капітан Хал – чудовий моряк, а Пілігрим – надійний вітрильник, одне з найкращих американських китобойних суден. Нагода траплялася, тож треба було скористатися із неї, і місіс Уелдон з неї скористалась. Що ж до кузена Бенедікта, то він, ясна річ, мав супроводжувати місіс Уелдон в цьому плаванні. Кузен Бенедікт був славний чолов'яга років 50, та, незважаючи на цей вік, було б необачно відпустити його кудись самого. Він був скорше довгий, ніж високий, скорше сухорлявий, аніж худий. Кістлява статура, велика кудлата голова, золоті окуляри – одне слово, в усій довжелезній особі кузена Бенедікта вгадувався вчений. Одна з отих сумирних і добрих натур, які все своє життя, навіть у 100 років, залишаються дітьми. Кузеном Бенедіктом називали його і сторонні, бо за своєю вдачею він належав до тих людей, які здаються рідними всім. Кузен Бенедікт ніколи не знав, куди подіти свої довгі руки і довжелезні ноги. Не міг дати собі ради в найбуденніших життєвих справах.
Він не був обтяжливим для інших, але якось так виходило, що він зв'язував усіх довкола і самого себе своєю незграбністю. Невибагливий, невимогливий, аж забував попоїсти й попити, якщо його не нагодують і не напоять. Нечутливий ні до холоду, ані до спеки, він, здавалось, належав не до тваринного, а радше до рослинного світу. Уявіть собі отаке безплідне дерево, на якому не росте навіть листя, дерево нездатне нагодувати і прихистити під своїми вітами подорожнього. Отакий був кузен Бенедікт. Однак він мав добре серце і завжди виявляв готовність зробити людям якусь послугу. І всі любили кузена Бенедікта за його безпорадну вдачу. Місіс Уелдон дивилась на нього, як на свою дитину, старшого брата малого Джека. Проте слід сказати, що кузен Бенедікт не тинявся без діла. Навпаки, це був невсипущий трудар, єдине його захоплення – природнича історія. Сказати «природнича історія» – це сказати надто багато. Відомо, що ця наука складається з різних галузей, як от зоологія, ботаніка, мінералогія та геологія. А кузен Бенедікт не був, власне, ні ботаніком, ні мінералогом, ні геологом. Може, він був зоологом у загальному розумінні цього слова, такий собі кув'є нового світу, який розкладав тварину, щоб її проаналізувати, а потім знову складав. Отим глибоким знавцем, який присвятив себе вивченню чотирьох основних, згідно класифікації самого Кув'є, типів усього тваринного світу – хребетних, молюсків, членистоногих і променевих. Може, він цей простодушний, але старанний учений вивчав різні класи, ряди, родини та види, що їх охоплюють ці чотири типи? Ні. Може, кузен Бенедікт присвятив себе вивченню хребетних, ссавців, птахів, плазунів і риб? Теж ні. Може, він більше цікавився молюсками, починаючи від головоногих і вище, може, моховатки вже не були для нього таємницею? Аж ніяк. Може, то через променевих, голошкірих, поліпів, глистів, губок та інфузорій випалив він стільки гасу в лампі, працюючи щодня до пізньої ночі. Треба сказати прямо, його захоплювали непроменеві. А що в зоології незгаданими залишились тільки членистоногі, то, зрозуміло, цей тип і був єдиним захопленням кузена Бенедікта. Еге ж, саме членистоногі. Однак тут слід дещо уточнити. Тип членистоногих охоплює 6 класів – комах, багатоніжок, павукоподібних, ракоподібних, вусоногих і кільчастих червів.
Проте кузен Бенедікт не зміг би відрізнити дощового черв'яка від лікарської п'явки, щипавки від морського жолудя, домашнього павука від псевдоскорпіона, креветки від рака-самітника, а ківсяка від сколопендри. То ким же все-таки був кузен Бенедікт? Звичайним ентомологом, та й годі. На це, безперечно, зауважать, що ентомологія, як складова частина природної історії, вивчає всіх членистоногих. Взагалі це так, однак уже ввійшло у звичай вживати цей термін в трохи вужчому розумінні. Як назву науки про комах, тобто всіх тих членистоногих безхребетних тварин, чиє тіло складається з трьох частин – голови, грудей і черевця, на яких відповідно розташовані одна пара вусиків, здебільшого дві пари крил і три пари ніг, через що комах називають також шестиногими. Отже, кузен Бенедікт, присвятивши себе вивченню членистоногих класу комах, був ентомологом. Але не подумайте, що це така проста наука. Клас комах налічує щонайменше 10 рядів. Перше – прямокрилі, таргани, коники, цвіркуни. Друге – сітчастокрилі, золотоочки, мурашині леви, бабки, терміти. Третє – перетинчастокрилі, бджоли, оси, мурахи, їздці, трачі. Четверте – лускокрилі, метелики. П'яте – напівтвердокрилі, цикади, клопи, попелиці. Шосте – твердокрилі, хрущі та інші жуки. Сьоме – двокрилі, комарі, москіти, мухи. Восьме – віялокрилі, стилопс. Дев'яте – паразити, воші. І десяте – нижчі комахи, лусківниці. Однак певні ряди, скажімо, жуки, налічують до 30 тисяч видів, двокрилі – 60 тисяч, отже тут є що вивчати, а для одного чоловіка роботи аж надто. Життя кузена Бенедікта було присвячено одній єдиній улюбленій справі – ентомології. Цій науці він отдавав увесь свій час, навіть годину сну, бо йому неодмінно снились шестиногі. Годі було перелічити всі шпильки, що їх він носив за манжетами, в комірі, в крисах капелюха, на вилогах піджака. Коли кузен Бенедікт повертався з наукової екскурсії, його капелюх був справжньою колекцією комах, нашпилених зсередини і ззовні. На завершення опису цього дивака слід додати, що він супроводив містера і місіс Уелдон до Нової Зеландії знов-таки через свою пристрасть до ентомології. Тут його колекція збагатилась кількома рідкісними екземплярами. Тож цілком зрозуміле його бажання чим швидше дістатись до Сан-Франциско, щоб там у своєму кабінеті розмістити зібране багатство згідно класифікації. А що місіс Уелдон та її син повертались до Америки на Пілігримі, то цілком природно кузен Бенедікт мав супроводжувати їх під час цієї подорожі.
Проте не на нього могла розраховувати місіс Уелдон, якби опинилась в скрутному становищі. На щастя, передбачалось легке плавання у гарну погоду та ще й на борту судна, капітан якого заслуговував повної довіри. Поки Пілігрим стояв 3 дні у Вайтематі, місіс Уелдон спішно приготувалась в дорогу, щоб не затримувати його відплиття. Розрахувавшись із тубільними слугами, вона 22 січня піднялась на борт Пілігрима з сином Джеком, кузеном Бенедіктом та старою негритянкою Нен. Кузен Бенедікт носив у спеціальній бляшанці на паску через плече всю зібрану тут колекцію комах. У колекції були, між іншим, кілька представників стафіліна, хижого жука, очі якого розташовані у верхній частині голови. Досі вважалось, що стафілін водиться тільки в Новій Каледонії. Кузенові Бенедікту пропонували також отруйного павука катіпо, так називають його маорі, укус якого часто смертельний для людини. Однак павук не належить до класу комах, місце йому в колекції павукоподібних. Тож він не мав ніякої цінності для кузена Бенедікта. І наш ентомолог зневажливо відмовився від павука. Найціннішим скарбом у його колекції, звісно, був знаменитий новозеландський стафілін. Ясна річ, кузен Бенедікт застрахував свою колекцію, заплативши високий внесок. Він уважав її ціннішою за весь китовий жир і вус у трюмі Пілігрима. Коли кінчались останні приготування до відплиття, і місіс Уелдон та її супутники стояли на палубі шхуни брига, капітан Хал підійшов до своєї пасажирки. «Само собою зрозуміло, місіс Уелдон, – мовив він, – що ви берете на себе всю відповідальність, вирішивши плисти на Пілігримі через океан. «Для чого ви мені це кажете, містере Хал?» – спитала місіс Уелдон. «Я кажу вам це, бо, по-перше, не дістав щодо цього ніякої вказівки від вашого чоловіка, а по-друге, тому, що шхуна бриг не може гарантувати вам такої безпеки плавання, як пакетботи, призначені тільки для перевезення пасажирів. А як ви гадаєте, містере Хал, коли б мій чоловік був тут, то чи вирушив би він у плавання на Пілігримі разом із своєю дружиною та сином? Звичайно, вирушив би, відповів капітан Хал. Він би вагався не більше за мене. Пілігрим, зрештою, надійне судно. Я можу за нього ручитися як капітан, що командує цим судном ось уже багато років. Я сказав це вам, місіс Уелдон, щоб мене менше гризли сумління, а також аби ще раз підкреслити, на борту Пілігрима немає звичних для вас вигод. Коли йдеться тільки про брак вигод, містере Хал, відказала місіс Уелдон, то це для мене не завада. Я не з тих вередливих пасажирок, які безперестанно скаржаться на тісні каюти та на одноманітне харчування. І, подивившись на свого сина Джека, якого тримала за руку, місіс Уелдон мовила: «Вирушаймо, містере Хал».
Відразу було наказано підняти якір, наставили вітрила, і Пілігрим, вибираючи якнайкоротший шлях між суднами, вийшов у відкрите море і взяв курс на американське узбережжя. Та через 3 дні повіяв дужий ост, і шхуна бриг змушена була змінити курс, щоб іти проти вітру. Отож, на 2 лютого Пілігрим перебував у набагато вищих широтах, ніж цього хотів би капітан Хал. Здавалося, він намірився обійти мис Горн замість плисти навпростець до берегів Нового світу.